Сьогодні така, на мій погляд, значна подія. Значна подія, і в Грецькому парку все надихає на філософію. Тому що самі твори Михайла Реви – це філософія, філософія життя. І саме це вклав Михайло Рева в Грецький парк, коли об'єднались з родиною Бубарас.
Конечно, искусство не может победить в войне, но оно может лечить души. И оно может прокладывать этот свет и говорить, что мы любим жизнь, мы любим мир, мы любим созидать. И мы этот вот месседж отправляем миру.
Але важливо також зберігати культуру та дарувати людям настрій до життя.
Μου δίνει ιδιαίτερη χαρά
Для мене є особливою радістю
να βρίσκομαι σήμερα εδώ στα εγκαίνια του αγάλματος.
бути сьогодні тут присутнім на відкритті цього монумента.